Привіт! Ви на каналі TopBaby. Мене звати Марія. І це взагалі моє перше відео українською мовою. Мій канал був англійською, тільки англійською. Але я вирішила зробити щось новеньке і записую це відео для людей, які розуміють українську мову. Я з України. Я почала жити у Бельгії з того часу, як розпочалася війна в Україні. Я жила у Києві. І з жовтня, це 4 місяці, я вивчаю нідерландську. Для мене це дуже важко. Спочатку я шукала відео нідерландською на Ютубі і щось повторювала, але це мені було дуже важко, тому що люди розмовляють швидко. Я шукала текст, потім його перекладала, потім повторювала, і це було мені важко. Я вирішила на TopBaby-каналі, на моєму каналі, зробити коротенькі відео, які будуть допомагати людям, таким як я, вивчати нідерландську. Це будуть коротенькі віршики або, може, просто якісь пісеньки. І я буду потім, спочатку це буде вірш, потім я буду перекладати, потім повторювати нідерландська, українська, нідерландська, українська. І я дуже сподіваюся, що мої відео будуть комусь корисні. Добро пожалувати вивчати нідерландську. Dag!